Тисменицький районний центр зайнятості провів черговий захід, мета якого – ознайомлення молоді з переліком та описом професій, які користуються попитом на ринку праці. Ярмарок кар'єри – така назва заходу, відбувся на базі Богородчанської загальноосвітньої школи номер два. Були запрошені старшокласники Тисменицької, Старолисецької та Лисецької загальноосвітніх шкіл. Тема заходу вибрана актуальна – правильний вибір професії – запорука майбутнього успіху. Представники різних навчальних закладів Прикарпаття ознайомлювали присутніх з навчально-освітнім закладом та розповідали про майбутню професію, яку можна отримати, навчаючись в училищах, коледжах та вищих навчальних закладах.
В коледжі електронних
Навчатись та освоювати ази майбутньої професії старшокласникам пропонували коледжі технологій та бізнесу, електронних приладів, Прикарпатський національний університет.
Користуючись такою нагодою, запрошую всіх небайдужих молодих людей, учнів одинадцятих класів, вступати на спеціальність політологія в нашому університеті. Ця спеціальність молода і динамічна. Кафедра політології на сьогодні налічує п'ять докторів політичних наук професорів, понад п'ятнадцять кандидатів політичних наук доцентів. Це молода динамічна команда, середній вік команди цієї складає тридцять п'ять років. Це молоді досвідчені люди, які відбули стажування за кордоном, навчалися в Україні на напрямку політичні науки і надають кваліфіковану і якісну освіту в царині політичних наук. Ми пропонуємо вступати на спеціальність політології небайдужим людям до політичної системи, до виборчого процесу нашої держави, оскільки дуже часто є затребувана професія політолога, фахівця і політичного консультанта під час чергових виборчих кампаній, виборів до Верховної Ради України, виборах президента України. Дуже часто відчувається потреба у фахівцях, які можуть надати кваліфіковану допомогу під час проведення чергових виборів, участі політичних партій у виборчому процесі, участі політичних еліт у політичному житті і спрогнозування майбутнього нашої держави. Ця потреба відчувається зараз, особливо коли Україна переживає трансформацію політичної системи, коли ми на порозі нових змін в політичній системі, нового виборчого законодавства. Бачимо, що спеціальність політолога, вона є практичною, вона є живою і динамічною, на відміну від інших спеціальностей. Тому, якщо ви молода людина, цікавитеся політичним життям, хочете стати фаховим політиком, працювати в органах державної влади та місцевого самоврядування, стати помічником народного депутата чи народним депутатом України, запрошуємо вас на навчання до нашого університету на спеціальність політології. Будемо раді вас бачити, а взамін пропонуємо вам кваліфіковану освіту, цікаве дозвілля, драматичні гуртки, спортивні гуртки, відвідування басейну, користання сучасною науковою бібліотекою, відвідування літніх шкіл і міжнародні подорожі між студентами-політологами як України, так і Європейського Союзу.
Перші кроки до обрання майбутньої професії зроблено. Учні ознайомились з деякими навчальними закладами Прикарпаття. Час ще є, і остаточне рішення особисто доведеться приймати батькам та їхнім дітям щодо обрання майбутньої професії.